Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Цими днями мав місце досить неприємний факт. В одному з районів Прикарпаття було виявлено таке небезпечне захворювання, як сказ. Ми запросили в студію Андрія Процика, лікаря-інфекціоніста, доцента Івано-Франківського національного медичного університету. Пане Андрію, отже, ситуація в цьому районі і взагалі по Україні, наскільки розповсюджене це захворювання?
Добрий день. Я так дійсно мав випадок, такий інцидент. Відразу хотів би відмітити, що це був випадок сказу серед тварин, тому що коли ми говоримо за захворювання, є сказ серед тварин і серед людей. Нашого жителя області у Долинському районі, тепер вже це Вигодська громада, вкусила домашня собака. Навіть факт укусу не був зафіксований, просто собака захворіла і звернулася до ветеринара, потім собака загинула і при обстеженні було виявлено, що вона інфікована вірусом сказу. Були проведені всі протиепідемічні заходи, так, була проведена екстрена вакцинація і з людиною все гаразд, вже пройшло більше місяця часу від цього інциденту, але звичайно, що така ситуація нас насторожує, тому що захворювання є дуже небезпечне, ми його називаємо смертельне. За статистикою 99,9% випадків, якщо розпочинається клінічна картина цього захворювання, то людина помирає. Ми б могли сказати 100%, так, але в житті буває по-різному, а тим паче в медицині, тому кажемо 99,9%. І
Ну, це дуже-дуже неприємна і дуже страшна хвороба. Як вона проявляється? В чому, які симптоми найперші?
спочатку перші симптоми вони виникають якраз в місці ураження. Тобто найчастіше вона виникає при укусі тварини, чи дикої тварини, чи домашньої тварини, і у нас утворюється рана, тому що будь-який укус, навіть якщо тварина не є інфікована, це є поранення. І в місці рани є загальні симптоми, також є таке відчуття печіння, на яке людина відразу може не звертати увагу. Далі наступний період, це вже є специфічні симптоми, називається період збудження. Людина активна, часто себе поводить не завжди адекватно, і навіть така фраза, що людина скажена, якраз, власне, взявся через те, що Клінічна картина перебігає з такою підвищеною активністю. Характерним симптомом є боязнь води. Якщо говорити медичним терміном, це є гідрофобія. Якщо дати людині склянку води попити, і в неї виникає спазм в ротоглотці, і вона не може ковтнути. І ця гідрофобія прогресує, що з часом, навіть якщо ми покажемо воду, або навіть скажемо слово «вода», чи людина звук води, від цього в неї може виникати цей спазм. Далі фаза збудження змінюється фазою паралітичною, і між цими стадіями є період, ми його називаємо так званого удаваного благополуччя. Тобто людина себе почуває краще. І якщо не знати про клінічну картину цього захворювання, можна подумати, що вона одужує, але насправді вона переходить з стадії збудження у стадію паралітичну, і на цій стадії, на жаль, життя людини завершується, тому що виникають паралічі і найбільш небезпечні, і якраз що є власне причиною смерті, це є якраз параліч дихальних м'язів, так, і людини виникає зупинка дихання, і вона помирає.
Свійські дикі тварини, звичайно, можуть становити небезпеку для людини, а іще які фактори можуть сприяти виникненню цього захворювання?
Так, звичайно, ми говоримо в першу чергу за диких тварин, тому що вони є природнім резервуаром інфекції, але ми з дикими тваринами стикаємось менше, проте тварини домашні мають шанс проконтактувати. Наприклад, якщо люди мають домашнього собаку чи кота і живуть в сільській місцевості або десь біля лісу, так, і собаки і коти десь можуть гуляти і проконтактувати з дикою твариною. Ми не завжди можемо зафіксувати цей факт, що відбувся якийсь укус, і наша домашня тварина може також бути інфікована, і ми з ними більше контактуємо, якраз є ризик інфікування. Якщо ми говоримо за диких тварин, в першу чергу це є лисиці, це також є вовки, лісові коти. Багато тварин можуть бути, але ми кажемо ті, які є найчастіше, власне, джерелом інфекції.
Ви сказали, що це небезпечне захворювання тим, що 99% смертність. Як передбачити, як вберегтися? Ну, зрозуміло, що бути обережним з тваринами, але все-таки, що найперше повинна зробити людина, коли потрапила в таку ситуацію, десь котик пошкарябав чи собака вкусила?
У нас проти сказу існує вакцинація, проте ця вакцинація не показана всьому населенню. Вакцинація планові підлягають особи, які мають підвищений ризик. Це є особи, яких діяльність пов'язана з тваринами. Це є ветеринари, кінологи, працівники зоопарків, цирків, також притулків для тварин, лісники також, тому вони повинні бути обов'язково вакциновані. Також повинні бути вакциновані ті особи, які живуть в регіонах, де є підвищений рівень захворюваності на сказ. Так, і знаючи такі дані, ми рекомендуємо людям вакцинуватися за так званими ендемічними показаннями. Що стосується всіх інших, планову вакцинацію ми не проводимо, але якщо сталася така ситуація, що відбувся укус тварини, чи дикої, чи свійської, домашньої, ми повинні провести екстрену профілактику. Такій людині в першу чергу якомога швидше потрібно звернутися в травмпункт, так, за місцем проживання, і отримати консультацію лікаря-травматолога. Що вона, власне, передбачає? В першу чергу це є обробка рани. Це є рана, ми розуміємо, що тварина, коли кусала, відбувалося забруднення, і коли ми говоримо за сказ, найбільш важливе для нас є ослинення. Іноді навіть якщо факту укусу немає, але є якась подряпина і є ослинення, ми тоді повинні проводити екстрену профілактику специфічно. Специфічно, тобто ми застосовуємо також вакцину, але ми її застосовуємо за схемою екстреної профілактики. Людина повинна отримати щеплення негайно. Ми це називаємо нульовий день, тобто ми не чекаємо добу, ми це робимо відразу на місці. Далі в нас має бути третій день, сьомий день, 14-й і 28-й. Це є п'ятиразова схема профілактики. Також раніше ми застосовували шестиразову схему. Шоста доза отримувалася на 90-й день. Так, здавалося, що 6 ін'єкцій – це багато, але, можливо, люди пригадують, що колись навіть мені батьки казали, не грайся з чужими псами, бо отримаєш 40 ін'єкцій в живіт. Так? То, коли я чув таку інформацію, сам розумів, що краще <laughs> не контактувати, то з 40 ми перейшли на шестиразову схему, так? Ну і зараз навіть рекомендують застосовувати п'ятидозову схему вакцинації.
А яка різниця між правцем і сказом? От ви сказали, 40 уколів в живіт можна отримати. Мені здається, що це від правця, так?
Колись при сказі була така схема, вона вважалася ефективною, але ми розуміємо, що наука не стоїть на місці і побачили, що 40 ін'єкцій не потрібно, достатньо проводити 6. Так? Але дуже доречно, що ви згадали за правець, <clears throat> тому що ми розуміємо, що коли тварина кусає, тому на зубах можуть бути різні збудники, і в тому числі і збудник правцю, тому що він живе в нас в ґрунті, а собака, коли є скажена, вона часто поводить себе неадекватно, їсть неїстівні предмети, зокрема і землю, і тому, коли в нас є укус тварини, так, ми проводимо екстрену профілактику і сказу, і правцю одночасно.
Чи були у нас в області випадки смертельних укусів тварин?
Ну, за останні роки в нас взагалі навіть випадки сказу серед людей не реєструються, так, але чому не реєструються? Тому що гарно працює наша медична служба. От я цікавився перед нашим ефіром, в нашому міському травматологічному пункті серед дорослих в цьому році було 92 звернення, так, з приводу укусу тварин. Звичайно, що люди іноді звертаються, і їхні звернення не завжди є об'єктивні, так. Можливо, вони гралися зі своїм домашнім собакою, який живе з них кілька років, ну і чи за хвоста потягнули, чи випадково наступили, і пес міг так зреагувати, так? Але були і такі випадки, коли дійсно потрібно було застосовувати, то в 48 випадків з цих 92 було вирішено лікарем-травматологом провести схему профілактики. Ще що важливо є, коли є така ситуація укусу, ми повинні врахувати таку ситуацію, чи маємо ми можливість слідкувати за цією твариною. Тому що, знову ж таки, якщо це є домашня тварина, так, ми її повинні ізолювати на 10 днів. Якщо ця тварина дійсно є скажена, якщо вона є інфікована, то за 10 днів або проявляться клінічні симптоми, які відповідають сказу, або вона може померти. Так? І ми спостерігаємо 10 днів. Якщо протягом цих 10 днів ніяка клінічна симптоматика не проявляється, тоді ми собаку випускаємо, тому що вона має бути ізольована, випускаємо і вважаємо, що людина не інфікована. Якщо йде мова за бродячий собак або собака чи кіт зник і не маємо змоги за ним слідкувати, ми вважаємо, що ця тварина є умовно скажена, так, і проводимо схему. І що стосується диких тварин, ми завжди проводимо все так, як має бути по протоколу, тому що дикі тварини, вони є більш небезпечні в плані цього захворювання.
Дякую, пане Андрію. А нашим телеглядачам ми бажаємо доброго здоров'я. Бережіть себе.